Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан вчергове виступив проти вступу України до ЄС та НАТО. Він заявив, що через результати так званого референдуму про вступ України до ЄС, який організував його уряд, процес приєднання України вдалося призупинити.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Нагадаємо, у березні уряд Угорщини оголосив про проведення всередині країни так званого референдуму щодо вступу України до ЄС і навіть показав зразок бюлетеня. У ньому громадянам пропонували відповісти так чи ні на єдине запитання, чи підтримують вони членство України в Євросоюзі. Тоді ж в уряді підкреслили, що Україна не зможе стати членом ЄС без згоди угорського народу, адже країни-учасниці мають право вето. Уже 26 червня оголосили остаточні результати цього голосування. За даними угорського уряду, 95% тих, хто взяв участь у референдумі, висловилися проти вступу України до ЄС. За словами Віктора Орбана, Угорщина розуміє українців та бачить їхню героїчну боротьбу. Але 26 червня завдяки понад 2 мільйонам голосів угорці зупинили вступ України до Євросоюзу. Далі цитата. Також бачимо, що їм потрібна допомога, але хочемо допомагати так, щоб при цьому не знищити себе. Членство України в ЄС означало б, що ми зруйнуємо самих себе. Ми миттєво втягнулися б у війну з Росією і принесли б її на територію ЄС, а отже й на територію Угорщини, заявив прем'єр-міністр Угорщини. Глава уряду зауважив, що Україна не зі своєї вини залишається невизначеним утворенням. Далі цитата. Ми навіть не знаємо, що таке Україна сьогодні, де проходять її кордони. Ця небезпека існувала і в інших країнах колишнього радянського блоку. Саме тому їх спершу приймали в НАТО, бо НАТО могло гарантувати ці кордони, і лише потім ЄС приймав інші відповідні країни, підкреслив Орбан. Прем'єр-міністр Угорщини пояснив, що блокує переговори щодо вступу України до Європейського Союзу через війну. За його словами, інтеграція України означала б залучення до ЄС країни, яка перебуває у стані бойових дій, а це створює потенційну загрозу для всієї спільноти. В уряді Угорщини вважають, якщо одна з країн-членів ЄС воює, це може втягнути у конфлікт і сам Євросоюз, чого Будапешт прагне уникнути. На уточнювальне запитання кореспондентки Радіо Свобода про те, чи розблокує Орбан переговори у випадку припинення вогню, угорський прем'єр не відповів по суті, сказавши, що ніякого перемир'я зараз немає. Окрім того, політик додав, що Україну не можна приймати до НАТО, адже це означало б негайну війну.